Жирна здобич. Наші військові уразили новітній російський винищувач Су-57. І, можливо, таке, що пошкоджених російських вундерваффе було аж два. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Україна атакувала новітню розробку вперше. Це сталося на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення. ГУР опублікувало супутникові знімки. На них можна помітити, що 7 червня Су-57 стоїть цілий на території аеродрому, а вже 8-го біля нього з'явились вирви від вибуху та характерні плями пожежі. Су-57 – це російський багатоцільовий винищувач. Росія класифікує його як винищувач п'ятого покоління. Це найсучасніший та найцінніший винищувач ворога. Проте аналітики зазначають, що літак фактично не дотягує до п'ятого покоління за характеристиками. Сили оборони Півдня України заявили, що у Росії було всього 6 літаків Су-57 та стільки ж не готових до використання. Але якщо проаналізувати інформацію з відкритих джерел, то достеменно визначити, скільки ж Су-57 має РФ і скільки з них здатні піднятись у повітря, неможливо, каже український авіатор, президент Асоціації приватних пілотів та власників літаків Геннадій Хазан.
Якщо дивитися в офіційні джерела, які вони там дають інформацію, всюди все по-різному, скільки штук замовили, скільки штук виготовили, а скільки армія прийняла, який план є там до 27-го року, всі цифри різняться, там і 76 штук, і нібито виготовили, прийняли 15, а деякі кажуть, ну, деякі джерела кажуть, що 12.
Але скільки б не було таких винищувачів, це все одно не применшує важливість цієї здобичі.
Це насправді досить істотна втрата, але хочу звернути увагу всіх глядачів і слухачів на фотографію, яке ГУРМО опублікувало, що над цими літаками вже росіяни почали будувати такі якби сховища.
Таким чином, окупанти хочуть захистити не лише винищувачі, а й стратегічні бомбардувальники, адже наші захисники дотягнулись вже й до них. Минулого тижня українські дрони долетіли до аеродрому Моздок в Північній Осетії, де базуються бомбардувальники Ту-22М3, носії ракет Х-22 та винищувачі Міг-31К, носії кинджалів. Та чи захистять металеві конструкції від ураження таких складних механізмів? Військовий аналітик Андрій Крамаров каже, що лише частково.
В чому є плюс від цих ангарів, що у випадку влучання туди безпілотника, от від цих уламків, які можуть завдати шкоди літаку, ну, напевно, цей ангар захистити може. Я думаю, що при прямому влучанні в сам цей ангар, насправді він особливо не допоможе.
Тобто це захист виключно в тому випадку, якщо безпілотник впаде поруч з ангаром. Авіатор Геннадій Хазан додає, що подібні укриття мають також іншу функцію.
Насправді вони, по задумці росіян, мають прикрити стоянки від супутників, щоб під час вироблення знімків не було зрозуміло, чи знаходиться літак в цьому, ну, під таким накриттям, чи його там немає.
З росіянами зрозуміло, а як же Україна буде захищати винищувачі F-16, які прибудуть до нас вже незабаром? Щойно вони з'являться на території нашої держави, одразу стануть ціллю номер один для росіян. На них полюватимуть не лише з метою послаблення нашого повітряного флоту, а й з метою пропаганди. До речі, керівництво однієї з уральських компаній вже призначило винагороду за перший збитий F-16 – 15 мільйонів рублів. Але про зберігання винищувачів хвилюватись не варто. Андрій Крамаров каже, що на території України існує потрібна інфраструктура.
На території України у нас є аеродроми тактичної авіації, це винищувачі, там Міг-29, Су-27, в яких от є інфраструктура, тобто це там і підземні сховища, і спеціальні там укріплені умовно такі ангари, які мають захищати авіацію, яка знаходиться в цей момент.
Ще один варіант базування винищувачів за межами країни. Його вже озвучив начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ Сергій Голубцов.
Якщо будуть використовуватись аеродроми наших партнерів, які знаходяться за кордоном, знаєте, маю великий сумнів, що вони на це підуть. Це було б взагалі шикарно, це було б майже 100% гарантія того, що росіяни би не наважились уражувати ті літаки.
І Росія вже заявила про те, що українські F-16 є законними цілями, де б вони не перебували, в тому числі і за кордоном. Проте насправді поки йдеться не про базування основних чи взагалі всіх літаків поза межами України, а про частину, що не використовується.
Скоріше всього, це буде йтися про запасні літаки, тобто під час того, як будуть в Україні виконуватись певні регламентні роботи з літаками, тому що це вимагає правила експлуатації їх. Запасні літаки можуть бути перебазовані з аеродромів наших партнерів в Україну для того, щоб загальна кількість літаків, які будуть виконувати бойові завдання в Україні, не зменшилася.
Проте навіть таке рішення сильно допоможе утримувати та обслуговувати західні винищувачі.
Це би і зменшувало би, по-перше, ризики розташування на авіаційних базах, по-друге, це би піднімало би якість і швидкість обслуговування.
Україна наразі використовує всі слоти для підготовки пілотів та інженерів для винищувачів F-16, які надають країни-партнери як у Європі, так і за океаном, та очікує на надання перших літаків. Коли це станеться, невідомо. У командуванні повітряних сил сподіваються, що це буде у цьому році.